Райдуга з нас. Червоний є ми, стоїмо, Блиск помаранчу сяєм, Тут жовтого ясне пасмо, відкритість це навзаєм. Ось колір юної трави, любов, що вічно світить, Її проміння ти влови й мені даруй, мов квіти. Блакитну мову відпусти, нехай бринить на волі, Крізь розум синії мости ми прокладем поволі. І коронуй себе, не спи, космічним фіолетом. Такі веселкові стовпи твоїм будуть секретом.